Всім привітик, я Анжеліка, а ви на каналі Кицька дeзігна. Тут ми вивчаємо графічний дизайн і як працювати у фотошопі і фігмі. Але сьогоднішнє відео буде у нас дуже цікаве, бо ми будемо красти як митці. І для цього нам потрібен буде Pinterest або сайт, на якому можна буде, ну так, трошки вкрасти чиїсь ідей. І, в принципі, це не обов'язково повинен бути Pinterest. Я ще розповідала про сайт Cosmo, в якого теж дуже багато різних постерів з різними прикольними ефектами, які все ж таки можна використовувати в своїх проєктах. Тож, розпочнемо з того, що ми відкриваємо Pinterest і будемо вибирати, що саме нам подобається з цих картинок. Ну, і трошки підглянемо, що дивлюсь я в Pinterest, в принципі. <laughs> Да-да-да. Тож, розпочнемо з того, що у мене тут дуже багато всього, але ми будемо потрошку вибирати, що цікавого можна знайти, в принципі. І того, ми поки що прокручуємо це все і дивимось, бо мені нічого такого не подобається сильно. Ось, наприклад, мені ось це подобається, я його копіюю і одразу вставляю у фігму. Сьогодні будемо трошки працювати в фігмі, точніше, я буду розповідати, як правильно потрібно, ну, красти. Так, далі шукаємо наступне. О, це такий ефект, як ми робили в минулому відео. <laughs> Маленька реклама. Так, і пролистуємо далі, далі. Ось, наприклад, оце прикольний ефект. Можемо додати. Так, ні, такого мені нічого не потрібно. Не подобається. Якщо подивитися на всі картинки, в них є щось, що може зацепити. Це не обов'язково повинні бути дизайни дизайні. Наприклад, мені ось тут подобається просто кольорова композиція. Типу, вона дуже прикольна. Ми її теж візьмемо. Ой, я тут нічого цей. Так, трошки намудрила. Зараз ми все це діло поправимо. Зараз знайдемо те, що ми до цього копіювали. Загубила. Знайшла. Дивимось далі. Якщо я розумію, що мені щось тут не подобається, я просто оновлюю сторіночку і все по-новому. <laughs> Робимо все так само. Іноді мені подобаються форми, іноді ось я дивлюсь на самі текстури і на ідеї в фотографіях, бо це теж, як не було, натхнення, яке можна використовувати в своїх проєктах. Наприклад, ось ці постери, вони дуже прикольні. Тобто саме розташування тексту, наприклад, воно цікаве. Беремо. Запакуйте нам, будь ласка.
Далі, наприклад, ось такий ефект бінго. Це не обов'язково може бути bridal bingo. Тут можна зробити таку ж саму листівку, наприклад, для магазину чогось. Або для магазину, ну не для магазину, наприклад, до себе на день народження. Це прикольно і цікаво. Відносно навіть дуже креативно. Кожен пост – це окрема тема, з якою можна щось забрати. Наприклад, ось тут прикольні, ну, такі мозаїчки. Давайте візьмемо, заберемо. О, це прикольно. <laughs> Кицька, прикольна генерація. Ось тут прикольне розмиття тексту, яке я показувала, як зробити в фотошопі. Ой, прикольний піксельний ефект. Вау, він навіть з халфтоном. Прикольно, оце можна повторити в фотошопі, бо є халфтон. Ух ти, вау. Копіюємо. Можу зробити такий відеотуторіал <laughs> на фотошопі наступним. Якщо таке хочеш, то пиши в коментарі, зробимо. Так, що в нас тут ще є? О! Прикольно, наприклад, мені от подобається ось ця прикольна рамочка. Скопіюю, нехай буде. Так, далі. Іноді я дивлюсь зроблені візуали. Теж дуже цікаві. Ці рамочки мені подобаються, особливо вінтажні рамочки. Показувала прикольну підбірку на карти в групі з натхненням. Це теж там такі прикольні. Як можна показувати різні стилістики, наприклад, для магазину жіночого одягу. Цікаво, цікаво. Ось тут прикольно, типу, як падають ось ці буліти. Вони і яскраві, бо по кольорам такі прям. І прикольно. І ще сіточка, яка ззаду намальована, це теж прикольно. Мені таке подобається. Його можна вписувати куди завгодно. Прикольні трекери привичок, можна їх теж десь використовувати. Бачите, яка цікава композиція йде? Вона кругова і це прикольно. Ти дивишся по колу, ось тут текст і тут текст. Так, оновлюємо ще раз і потім перейдемо. О, прикольні. Таке я дивилася, як робити в ілюстраторі. Да, цікаво. Цікавий ефект дисторсії тексту. Розбирали таке вже. Знаємо, як це робити в фотошопі, да? Іноді мені прям подобаються якісь такі пі ен ге-елементи знаходити і потім їх якось використовувати теж в своїх роботах. Бо воно дуже нестандартно. Обожнюю ось такі мозаїки. Офігеть, як прикольно і цікаво. Ну, з такими мозаїками потрібно дуже обережно. Якщо десь є більш главний елемент дизайну, то потрібно їх дуже маленькими робити, щоб акценти були правильно розставлені, як то кажуть. О, дуже прикольне кольорове поєднання. Іноді буває так, що в Пінтересті, коли ти продивляєшся, дуже багато є повторів, наприклад, ми ось тут вже бачили і тому подібне. Тому для такого я просто Я коли сідаю щось понадихатися, подивитися, я все це збираю у телеграм-канал, де потім я просто собі, якщо я розумію, що та, блін, от я пам'ятаю, в мене є такий ефект, я просто в телеграм-канал заходжу, все це пролістую, знаходжу і використовую. Цей телеграм-канал, він типу публічний, якщо хочеш, можеш долучитися і теж дивитися різні ідейки, які потрібні будуть. Ідеї для блогу і, в принципі, ідеї для дизайну ще накидаю. Ну, є трошки там безкоштовних таких пе ен гешок, які я розшарила для всіх. Ой, блін, як прикольно. Це дуже, дуже прикольно і цікаво. О, вау. Текстура з текстурами. Ой, прикольно. Так. І у нас приблизно ось таке є. І тепер ми будемо дивитися, що ми можемо з цього взяти і що ми будемо робити. Матеріалів по факту в мене нема, бо це буде такий експрес-туторіал. Тож, розпочинаємо з того, що ми можемо проаналізувати всі наші референси, які ми відібрали. Тобто, ось це, наприклад, мені подобається по кольорам, дуже цікаво, да, таке супер. Тут мені подобається рамка, рамка, ми їх погрупуємо. Тут мені подобається текста, і тут теж текст. Тут, в принципі, мені і ефект, і текст цікаво розташований, бо він розташований якби то по сітці і дуже нормально, грамотно розташовано по акцентам. Тут мені прикольно і кольори, і сама текстурка, і тут теж мені ну, така цікаво. Думаю, можна повторити. З чого розпочинаємо? Ну, як по-гарному, у нас є Т З, по якому ми повинні щось зробити. Тобто у нас є текста, у нас є фотографії, які повинні ми вставити, і стилістика, в ту, якій ведеться, наприклад, сторінка, да, в Інстаграмі. Так як у нас цього нічого нема, ми будемо викручуватися. Наприклад, зробимо давай пост для якогось такого сендвіч-бару. Зараз я просто в Пінтересті знайду якийсь сендвіч. Давайте візьмемо ось такий сендвіч. Це буде наш головний елемент. Але стилістику ми будемо робити іншу. Так, для того нам потрібно спочатку його вирізати. Ми використовуємо Remove B G. Зараз подивимось, чи гарно він нам його виріже. контрол C, контрол V і Remove B G. Так, ми вирізали об'єкт, і нам для цього потрібно далі. Ми думаємо над палітрою. Палітра – це головне. Давайте спробуємо ось таку палітру взяти, поки візьму ректангли, шифтом зажимаю, копіюю. Зараз наберемо палітру. Буде у нас така офігенна нестандартна палітра, якась голуба, помаранчева, бо нам потрібен контраст. Бачите, я трошки підправляю все ж таки кольори, бо вони не такі, як би мені хотілося. І світло очі. Ось так. Можна ще сіренькі додати. Ну, просто додамо, типу, це не обов'язково, що ми будемо його використовувати. Отак. Нехай такі будуть кольори. І того, фон мені хочеться зробити яскравим. Значить, ми беремо голубий. І мені подобається ось ця дурацька рамка. Давайте спробуємо її повторити. Для цього нам потрібні просто будуть звичайні шейпи. Ми робимо ось тут квадрат, ставимо і беремо наші кола. Ми зажимаємо Shift і ось так її.
Зараз ми їх вирівняємо між собою. Бачите, ось тут у нас з'являється раз, ми їх вирівняємо. Ставимо сюди. Все. Квадрат можна поки що видалити, не можна. Бачите, воно, воно не пересікається. Думала, що воно буде пересікатися. Ми все це виділяємо, зменшимо, і у нас ось тут є union. Це ми будемо їх з'єднувати. Нажимаємо все. У нас ось така прикольна темка. Тепер, якщо ми бачимо, що у нас Instagram-пост, це три на чотири, це нормально. Ми вирівнюємо по центру, по вертикалі і по горизонталі. Окей, вирівняли. Тепер у нас є сендвіч. Ми його ставимо десь ось так знизу. Це у нас буде центр композиції. Мені не хочеться отак зверху, бо в нас вже є рамка. Я розумію, що нам основний, от як ось тут текст у нас був основний, ми ставимо сюди наш сендвіч, і текст у нас буде ось цей зверху. Цю рамочку давайте зробимо ми таку кольору. І зараз напишемо текст. У нас буде ось такий текст, і тепер ми швиденько підберемо шрифти акцентний. Тобто, якщо тут інтер я, в принципі, можу залишити, то тут мені хочеться чогось, може, навіть ось такого, як тут, з засічками. Так, поки що вибрала ось такий текстан. Нам потрібно трошки зменшити. Давайте тут ще додамо темно-темно-сірий колір, не чорний. Забудьте про чорний колір. Да, тут його не дуже сильно видно. Давайте, щоб було краще видно. Зараз. Так, і тепер переносимо сендвіч наш, змінюємо колір. Давайте подивимося, як воно буде в акценті. Фігово. Беремо чорний. Good. І беремо наш основний текст, теж чорний. Окей. Переносимо. І букву К зажимаю і зменшую текст. Супер. І тепер нам потрібно ще додати ось така у нас стіна, К більше, щоб у нас було приблизно, щоб ці наші два тексти утримували такий якось прямокутник по композиції. Так, два рази. І сендвіч ми перетаскуємо сюди. Давайте спробуємо ще його зробити капсом, як тут у нас. Так, але тоді я б його, мабуть, вирівняла по центру, бо у нас центр композиції трошки інакший. Оці два я виділяю контрол джі, роблю я цю групировку і вирівнюю по центру. І це теж по центру вирівнюю. Перевіряю, щоб рамка теж була вирівняна по центру. Так, це в нас good. Далі я дивлюсь, що ще я можу цікавого зробити. Тобто оце, оце ми вже використали. Давайте проставимо галочки. Ось це два ми використали, і ми використаємо ось таку кольорову палітру. Далі давайте додамо шум на нашу саму цю. Тут у нас є ефекти, шум, noise, ось. І дивимося, що ми зможемо з ним робити. Я роблю завжди multiply. Дивлюся по шуму наскільки. Супер. Це в нас є. Мені хочеться ще додати якогось градієнту. Я не впевнена, що воно буде супер дивитися, але можна завжди спробувати. Давайте подивимося, як у нас буде виглядати градієнт, який ми зробимо. У нас буде якийсь такий, тільки по бокам, що в нас буде світліший.
Ось так, непогано. Шуму якось трошки забагато. Окей. Дивимося, що зможемо зробити нашу вагу тексту більш вирівнюємо. А, я б ще тут робила Shift-A, це робиться ось тут Auto Layout, вибрала Fill і зробила наш fill або такого, або як в нас на сендвічі, ось такого більш білого відтінку. Зменшуємо відступи від країв більш і залишаємо його в такому вигляді. Давайте тільки ми тоді назву збільшимо до наших ось цих. Якщо подивитися, то у нас ось тут образується ось такий куб. Це композиційний куб. Нам для цього дуже легко тоді сприймати. Ось. Якщо подивитися, то ми можемо ще для ефекту збільшити, наприклад, наш сендвіч. Ми отак от того збільшуємо і переносимо наверх. Контрол і квадратна скобочка. Або тут можна просто перенести, щоб він налазив на ось цей наш текст. Все. Є. Так, далі можемо спробувати ось такі прикольні штучки зробити. Давайте поки зробимо з тексту, якого у нас є. Я розумію, що зараз сендвіч мені буде якось мішати, я його поки що закріплю. Беремо цей текст з гривнями, зажимаю Alt і переношу його в інше місце за наш макет. І, наприклад, напишу дуже смачно. Окей. Я зажимаю Shift-A, це ми робимо Auto Layout, як до цього, і робимо заповнення. Кольорові. І мені подобається співвідношення кольорів тут теж. Візьмемо текст ось так. Я би трошки проширила ось так. Може, тут трошки менше. І сюди. Далі я виділяю текст, і саме текст нажимаю букву К англійську і пропорційно його зменшу. Тобто мені потрібно, щоб цей текст був приблизно на однієї ж розмірної, як і наші інгредієнти. І ставлю сюди. Дуже смачно. Перетягую в наступний тут, копіюю і записуємо ще текст, напишемо ще багато сира. Синій дуже прикольно, але давайте спробуємо ще може зробити помаранчевий. У нас все ж є помаранчевий. Ось так. І тоді текста. Я виділяю один текст Ctrl, а потім інший текст Ctrl-Shift, виділяю і беру теж текст ось сюди. Ось. Відправляю. Супер. Є. Сендвіч, блін, так якось дуже чорно. Давайте подивимося, що вона може пропонувати. О, ось так. Виглядає набагато цікавіше, ніж просто чорний фон. Супер. Це є. Так, це ми використали теж. І давайте додамо, наприклад, ось такі лінії на задньому фоні. Їх дуже легко робити. Ми беремо просто перо, зажимаємо Shift і робимо ось таку лінію. Да, тут вона зелена, страшна, але ми робимо, наприклад, один десь. Взагалі для такого розміру я вибираю десь нуль п'ять, Воно більш гарніше йде. І вибираємо ми колір ось такий біленький. Дивимось, супер. Ми перетягуємо нашу лінію цю, направляючи, як я кажу, донизу. Але в наш фрейм. Ось так. Дивимось. Окей, ми зробимо непрозорість менше. Бачите, тут у нас є opacity, і ми трошки зменшуємо. Супер. І тепер, що нам потрібно зробити? Я один раз зажимаю Alt, перетягую, наприклад, от сорок п'ять, да, в нас цей відстань, і потім нажимаю контрол D, і вона копіюється все на сорок п'ять. Все, супер. Переходжу в наші шари, ось тут і дивлюсь. Нам потрібно все виділити, нажати контрол G і трошки, щоб воно було рівне. Ось так. Супер. Це, це ми теж використали. Як для цього дизайну мені подобається розташування тексту. Я розумію, що по факту, коли це робиться для, ну, для якогось закладу, може, іноді ще можна додавати ось тут саму назву. Ми закріплюємо тут надпис, переносимо, і тут зараз зробимо надпис, наприклад, нашого закладу. Так, і ось таке у нас а-ля шрифтове лого, я його трошки збільшую і розташовую по центру. Супер, тут ми теж використали. Тут ми використали наш шум. Ну, в принципі, все. Ось це я не знаю, куди впіхнути, я просто не буду вибирати. Тобто, якщо я накидаю дуже багато різних пакетів, я потім в процесі вже дивлюсь, що де я можу брати. Для цього ми, в принципі, і накидаємо стільки багато макетів, щоб розуміти, що тут ми можемо взяти це, а з іншого боку можемо взяти інше. Давайте ще зробимо контрол C, контрол V, і наш сендвіч задній зробимо обводку, але мені потрібна обводка тільки з однієї сторони. Я копіюю текст, роблю його білим, і ось бачите, трошки відсуваю в бок, у нас виходить ось такий цікавий ефект. Так. І на цьому в нас, в принципі, закінчилось. Зараз ми приберемо, наприклад, наші направляючі. І ось такий пост у нас вийшов. В принципі, якщо подивитися, то всі елементи і ефекти ми брали з різних постерів. Та, ми реально брали з різних постерів те, що люди використовували, але ми це все адаптували під наш Т З, під наш текст і то, як ми бачимо. Я не знаю, от якщо так подивитися на цей пост і не скаже, що ми десь щось взяли, бо це з кожного поста взята якась окрема частинка, бо мені сподобалось там, мені сподобалось там, як текст розташований. Тут взагалі кольори я взяла з фотографій, бо мені вони дуже сподобалися. І це не плагіат, це нормально, коли ви можете і надихаєтесь іншими роботами, але ви не злизуєте все під копірку. Да, сподобався тут ефект, давайте візьмемо його на наступний раз, спробуємо його зробити, може він зайде в наш пост. Не зайде? Ну добре, і таке буває. Головна порада цього відео – не копіювати прям сто відсотків пост, як ви побачили. Будь ласка, якщо ви побачили пост, він вам сподобався, це, це, Беріть якусь частину, якийсь ефект або текст, шрифт, да, тобто у нас є стилістика шрифта, як шрифт розташований, саму композицію шрифта, кольори. Не потрібно прям все злизувати. Бо коли ви починаєте все злизувати, ви не думаєте. Це просто бездумне копіювання. А якщо ви ось так будете сидіти і аналізувати, і робити щось своє цікаве, ось це прикольно, і це дасть вам реальний буст. А якщо тобі сподобалось це відео, то став вподобайку, підписуйся на канал, і тут ще більше цікавого контенту про графічний дизайн. Ну, а я, як завжди, зустрінемось в наступному відео. Муа! Па-па!